28 липня Україна вдруге відзначає День української державності. У час неймовірно жорстокої війни це свято є особливо символічним. Цей день доводить, що українців не зламати, що наша сила в єдності та зв'язку поколінь. За традицією, працівники Південноукраїнської атомної електростанції прийшли на роботу вбрані у вишиванки. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх українських героїв, які віддали свої життя за Україну. Також на території підприємства відбулося офіційне відкриття майданчика для церемонії підняття прапора. Віднині в дні державних свят та визначних дат на цьому місці майорітиме синьо-жовтий стяг.
Пам'ятаймо наших предків, те, що вони зробили, і не забудьмо те, що ми робимо зараз. Пам'ятаємо наших побратимів, які загинули у цій нелегкій боротьбі. Будуймо щасливе майбутнє нашої держави. З Днем Української державності і слава Україні!
Під час урочистостей генеральний директор атомної електростанції вручив ордер на квартиру сім'ї працівниці будівельно-монтажного управління ПАЕС, син якої стоїть на захисті нашої держави і знаходиться в найгарячішій точці району Бахмута. З перших днів війни колектив ПАЕС активно підтримує та допомагає захисникам, задовольняє їхні потреби та прохання. Сьогодні в рамках акції «Допомога захисникам України» представникам військової частини, в якій проходить службу значна кількість працівників підприємства та міста Южноукраїнськ, передали сучасний квадрокоптер з тепловізором та приціл нічного бачення.
Наш батальйон вже майже рік, скоро буде рік, як виконує бойові завдання. На ротацію ми не виходили ні разу. Бойова втома, загиблі побратими на нас дивляться з небес. Поранені в більшості повертаються в стрій. Ворога, у якого ресурсів мінімум в 5 разів більше, ніж у нас, ми можемо перемогти тільки нашою єдністю, нашою згуртованістю. Без вас Збройні сили не зможуть допомогти.
Працівники Південноукраїнського енергокомплексу переконані, що лише об'єднавшись у такі непрості часи, українці зможуть перемогти ворога та відновити велич країни.